Осінній виїзд до навчально-оздоровчого табору "Іллара" Іршавського району, Закарпатська область, поєднує собі різні тренінги, майстер-класи та активний відпочинок на природі. Вихованці ЮНПРЕС у рамках проєкту "Мала дипломатична академія" підкорюють мальовничі українські Карпати.
Київський палац дітей та юнацтва практикує такі форми навчання, як навчально-тренінгові збори. Це одна із форм, яка дозволяє на виїзді теоретичні знання поєднувати з практичними. І найголовніше, саме під час таких виїздів напрацьовується командна робота.
Ось, ось.
Протягом осінніх канікул вихованці Київського палацу дітей та юнацтва знайомляться з новими людьми, вчаться командній роботі та, звісно, діляться своїми враженнями.
Знання, навички, які ти почерпнула для себе з цієї поїздки.
В подальшому житті обов'язково буду прокачувати свої навички проактивності, оскільки саме вони допомагають досягати високих результатів. Також дуже цінною навичкою для мене стала робота в команді і створення синергії.
Як тренінги змінили твоє бачення команди та лідерства?
Тренінги розширили мої знання в цій сфері. Дуже багато різних завдань на комунікацію, роботу в парах, особливо уяву. Сім звичок високоефективних лідерів е, точно важливі в житті будь-кого з нас, а не тільки лідера. Я дуже вдячна організаторам за проходження цього курсу.
Момент в таборі, який запам'ятався тобі найбільше.
Напевно, я не можу сказати, який запам'ятався найбільше, тому що кожен день це нові події, нові знайомства. Я знайшла дуже багато нових друзів. У мене є друзі з різних гуртків палацу, теж мої з Малої дипломатичної академії, з юнпресу і МАПу.
Що ти для себе почерпнув із цієї поїздки?
Програма "Лідер у мені" була надзвичайно гарною, надзвичайно класною. Я пізнав себе як лідера, і ця поїздка, незважаючи на навчання, є досить гарним відпочинком для нас в цей час, коли йде війна, тому дуже вдячний.
Такої сили, яка б стримала пекельну жагу ворога дійти до столиці.
Якою помер чоловік. Сказати, що це було
Справжній лідер допомагає іншим.
Дякуємо директору Київського палацу дітей та юнацтва Оксані Добровольській та всім організаторам навчально-оздоровчого виїзду за продуктивний відпочинок молоді.